Щойно ми з вами обговорили, за допомогою яких задач можна сприяти формуванню в учнях інформаційно-комунікаційної компетентності. Тобто ми з вами вже розглянули першу частину останнього сьомого модулю – це використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні математики. І зараз я б хотіла перейти до оцінювання в новій українській школі. Нагадаю про те, що у нас є нормативні документи, основним з яких є державний стандарт. В державному стандарті у нас є додаток сім і додаток вісім, які стосуються математичної галузі. В додатку сім у нас зазначений компетентнісний потенціал і базові знання, а в додатку вісім містяться обов'язкові результати навчання у математичній освітній галузі. У нас є окремі да, колонки, які присвячені п'ятим-шостим класам, і окремі колонки, які присвячені сьомим-дев'ятим класам. Зараз ми з вами будемо розглядати лише колонки, що присвячені п'ятим-шостим класам. Отже, в державному стандарті в е, цьому додатку е, запропоновано дванадцять загальних результатів, які об'єднані в чотири групи. Зверніть увагу, у нас тут є індекси. Ці індекси допомагають зрозуміти, до якої саме групи результатів відносяться ті чи інші конкретні результати або орієнтири для оцінювання. Тобто наш результат, да, загальний досліджує, аналізує дані та зв'язки між ними, оцінює їх достовірність, доцільність використання. Цей загальний результат розпадається, да, на два конкретніших, конкретних результати. Досліджує проблемну ситуацію, отримує дані, перевіряє достовірність даних та аналізує дані, описує зв'язки між ними, подає дані у різних формах. Кожен з цих конкретних результатів ще розпадається на менші, це вказує індекси. Так? Тобто е, конкретний результат один, два, один розпадається ще на два. Вирізняє у проблемній ситуації математичні дані і розрізняє початкові дані та шукані результати. Відповідно, ми орієнтуємося, так, під час оцінювання на оці результати, але все це стосується до ось цього загального результату.
Загалом виділено чотири групи результатів в державному стандарті. Вони пронумеровані. Так, ось, наприклад, четвертий. Розвиток математичного мислення для пізнання і перетворення дійсності володіння математичною мовою. Бачимо, ось тут чотири один, далі там піде чотири два. Цей результат уточнюється чотири один один. Він розпадається на два, чотири один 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 і чотири один один два. А тепер давайте все-таки розберемося, які групи обов'язкових результатів навчання учнів у математичній галузі виділені в державному стандарті. Їх чотири. Перше – це дослідження ситуацій і виокремлення проблем, які можна розв'язати застосуванням математичних методів. Друга група – моделювання процесів і ситуацій, розроблення стратегій, планів, дій для розв'язування проблемних ситуацій. Третє – критичне оцінювання процесу та результату розв'язання проблемних ситуацій. І четверте – розвиток математичного мислення для пізнання і перетворення дійсності, володіння математичною мовою. Давайте спробуємо перевірити, чи е, вмієте ви розрізняти ці групи результатів. Ось перед вами завдання. Олеся принесла кілька коробок з яйцями по десять штук у кожній коробці. Чи може бути, що вона принесла двадцять п'ять яєць, тридцять дев'ять яєць, сорок яєць? Скажіть, будь ласка, якщо ви пропонуєте учню таку задачу, яку саме групу результатів ви зможете оцінити? Декілька секунд на обдумування. Якщо йде мова про прикладну задачу, то зрозуміло, що коли ми переходимо від прикладної задачі про Олесю, коробку і яйця до математичної задачі, то тут уже йде процес моделювання. Тож зрозуміло, що ми можемо оцінити другу групу результатів, в якій йде мова про моделювання. Далі нам сказано запитання, чи може бути, що вона принесла. Тобто не питають, скільки вона принесла, а ми маємо критично оцінити, чи може бути таке, що вона принесла двадцять п'ять. Знову ж таки, тобто ми можемо оцінити і четверту групу критично оцінювати. Якщо ж ми все ж таки розв'язували не лише прикладну задачу, а й абстрактну, то зрозуміло, що ми можемо оцінити групу результатів розв'язує математичну задачу.
Тож іноді за одну задачу, яку ви пропонуєте учням, ви можете виставити декілька оцінок. В залежності від того, як швидко учень перейшов від прикладної задачі до абстрактної, в залежності від того, чи може він інтерпретувати результати і критично оцінити, і чи швидко він розв'язує саму математичну задачу, ви можете виставити три різних оцінки за ці групи результатів. Але для того, щоб спрощувати життя, іноді виділяють такі якби основну групу результатів і ставлять одну оцінку. Давайте спробуємо з вами іще раз визначити групу результатів, яку можна оцінити, пропонуючи учням ось таке завдання. Наводжу чотири групи результатів, які визначені в державному стандарті, і нагадую про те, що е, дійсно можна визначити декілька груп і оцінити декілька груп, але можна визначити одну провідну і за неї виставити оцінку. Проаналізуйте задачу і скажіть, яка тут провідна група результатів. Провідною буде дослідження ситуацій і виокремлення проблем, які можна розв'язати із застосуванням математичних методів. Тобто в даному випадку ми можемо оцінити, запропонувавши учням таку задачу, наприклад, лише їх вміння досліджувати задачі. Хоча, якщо ми хочемо виставити більше оцінок, то ми можемо оцінити і більшу кількість груп результатів за це завдання. Спробуємо іще раз. Які групи результатів можна оцінити розв'язуванням учнем задачі? Звичайне знаходження добутку двох звичайних дробів. Говоримо про те, що можна визначати одну провідну групу. Що ж це буде за група? Розвиток математичного мислення для пізнання і перетворення дійсності, володіння математичною мовою. Зрозуміло, що якщо ви викликали учня до дошки, запропонували такий приклад, і в процесі розв'язування ви одразу запитали учня, а як ти думаєш, яким буде добуток? Так, наприклад, він буде більше одиниці чи менше одиниці, він буде більше чи менше за один з множників. Зрозуміло, що в цьому випадку ви можете оцінити ще й критичне оцінювання процесу та результату розв'язання проблемної ситуації.
Якщо ж ви запропонували учню змоделювати перед тим, як розв'язати це завдання, змоделювати. Наприклад, ми розглядали в попередніх модулях, так, на одній стороні прямокутника одну сторону поділити на п'ять частинок, другу на шість частинок, зафарбувати дві з п'яти частинок, зафарбувати п'ять з шести, потім зафарбувати утворений прямокутник. Тобто, якщо ви вже долучили моделювання, то ви можете оцінити і моделювання процесів і ситуацій, розроблення стратегій, планів, дій та розв'язування проблемних ситуацій. Тож, як ви розумієте, оцінювання учнів відповідно до декількох груп здійснюється дуже ситуативно, в залежності від того, що це за завдання і в яких умовах воно виконується учнем чи парою учнів, чи групою учнів. Але якщо ви вже працюєте в п'ятих класах, то по завершенню першого семестру ви заповнювали свідоцтво досягнень. І свідоцтво досягнень та методичні рекомендації, які надаються вчителям, тут йде мова про три групи результатів, а саме опрацьовує проблемні ситуації та створює математичні моделі, розв'язує математичні задачі та критично оцінює результати розв'язання проблемних ситуацій. Давайте розбиратися, чому так сталося, що в державному стандарті цих груп чотири, а в свідоцтві досягнень три. Перш за все, це зроблено для того, щоб полегшити е, життя вчителю. По-перше, ви бачите, що довгі назви груп результатів в державному стандарті, вони дещо скорочені в свідоцтві досягнень. Але тим не менше, якщо ми говоримо про критичне оцінювання, то воно присутнє, це словосполучення, так і в державному стандарті в третій групі результатів, і в свідоцтві досягнень. Якщо ми говоримо про розвиток математичного мислення для пізнання і перетворення дійсності, то у нас є відповідний рядок в свідоцтві досягнень, розв'язує математичні задачі. А що ж з першими двома пунктами? Досліджує ситуацію і моделює процес. Тобто під словосполученням опрацьовує проблемні ситуації мається на увазі, що він досліджує ситуації і моделює процеси. Такий підхід, який запропонований в свідоцтві досягнень, він є логічно виваженим. Адже якщо ми згадаємо розв'я... процес розв'язування будь-якої прикладної задачі, то ми пам'ятаємо, що спершу ми переходимо від прикладної задачі до абстрактної, і оцей процес називається моделюванням. Далі ми розв'язуємо саме безпосередньо абстрактну задачу, тобто математичну, і після цього ми обов'язково маємо Критично оцінити отриману відповідь до математичної задачі і подивитися, чи може вона бути відповіддю до прикладної задачі. І якщо ви проаналізуєте цей етап розв'язування прикладної задачі, то він дуже схожий на оті наші групи результатів, які зображені в свідоцтві досягнень. Так, перше, опрацьовує, тобто досліджує і моделює, друге, розв'язує математичну задачу, і третє, критично оцінює і інтерпретує. Зрозуміло, що такий підхід інтуїтивно вчителям знайомий, і, звісно, що це полегшує їм життя, оскільки їм потрібно виставляти наприкінці семестру не чотири оцінки, а лише три. Крім того, будь-яку прикладну задачу так, вони можуть оцінити, якщо захочуть, там трьома оцінками. Насправді ніхто не вимагає, щоб будь-яка задача була оцінена трьома оцінками. Це особиста справа вчителя і концепції навчального закладу. Але ми з вами ще трошечки потренуємось. Яку провідну групу результатів можна оцінити під час розв'язування ось такої задачі? За малюнком оціни висоту дерева, якщо висота людини сто сімдесят сантиметрів. Ця задача пропонується під час вивчення е, теми відношення. Відповідно, ми бачимо людина, дерево приблизно так, десь в два рази більше, тобто тут ми критично оцінюємо. Можемо оцінити у учнів таку групу результатів, як критично оцінює результати розв'язання проблемних ситуацій. Або таке, знайди відношення триста кілограмів до тридцяти кілограмів. Тут уже провідна група розв'язує математичні задачі. Також хочу нагадати про те, що оцінювання поділяється на поточне і підсумкове. До підсумкового можуть належати тематичне, семестрове і річне. Дуже часто в новій українській школі фігурує словосполучення формувальне оцінювання, так? Але ми маємо розуміти, що формувальне оцінювання може бути як поточним, так і підсумковим. Що таке формувальне оцінювання? Коли ми, окрім рівневого або бального, можемо здійснювати його у формі самооцінювання, взаємооцінювання. Вчитель пропонує учням різноманітні інструменти або для самооцінювання, або для взаємооцінювання, або, наприклад, він пропонує їм різноманітні наклейки, може пропонувати шкали, за якими вчитель або учні самі, або однокласники визначає рівних, рівень певних досягнень тощо.
Наведу декілька прикладів, так, коли, наприклад, учні здійснюють самооцінку того, як вони роблять домашнє завдання. Може бути заведена ось така картка, де є понеділок, середа, четвер, п'ятниця, наприклад, ті дні, коли учень виконує домашнє завдання з математики, і він собі записує, що в понеділок він виконував за допомогою батьків, в середу за допомогою однокласників, четвер самостійно, п'ятниця самостійно, чи вивчав він теорію, чи зрозумів, чи виконував практику. Тобто це є формувальним оцінюванням. Крім того, учень може здійснювати формувальне оцінювання на уроці, так, по завершенню певної теми, чи запам'ятав, не запам'ятав теоретичний матеріал, може, не може пояснити, розуміє, не розуміє. Вчитель може здійснювати формувальне оцінювання, коли, скажімо так, відзначає галочками певні досягнення учнів. Крім того, коли ми говоримо про парні і групові форми роботи, а ми про них говорили багато в цьому курсі підвищення кваліфікації, два модулі були присвячені, то ви пам'ятаєте, що можна пропонувати учням різноманітні контрольні листи роботи в групах, які містять не лише розподіл зобов'язань в групі, а ще й е, підказки для самооцінювання та взаємооцінювання, коли учні оцінюють один одного або коли учень оцінює сам себе. Це все приклади формувального оцінювання. Наведу ще один приклад, коли формувальним є підсумкове оцінювання. В нашому підручнику, до нашого підручника запропонований методичний посібник, і в ньому пропонуються контрольні роботи для кожної навчальної теми. І до кожної з цих тем пропонується бланк. В бланкі міститься опис завдань, які пропонувались учням, і вчитель має не просто виставити оцінку, а він має ще й позначити, виконав учень правильно завдання, допустив незначні помилки, допустив значні помилки чи взагалі не приступав. Тобто, крім оцінки, він ще заповнює таку таблицю, що також є виявом формувального оцінювання, але саме підсумкового оцінювання. За методичними рекомендаціями в кінці семестру має бути виставлені три групи результатів. Тобто перед семестровою оцінкою без дати у нас мають бути вказані групи результатів. Не обов'язково це має бути саме Г Р Н написано, це можуть бути е, там індекси державного стандарту, це можуть бути інші позначення, е, це ваш навчальний заклад е, визначає, яким саме чином заповнюється е, журнал, але сам факт, що мають бути три колонки, суть яких буде полягати в оцінюванні трьох груп результатів.
І дійсно для вчителя наприкінці семестру оцінити ці три групи результатів дуже важко. Насправді мають бути інструменти, як це можна зробити. Тож ми в своїх методичних рекомендаціях пропонуємо здійснювати не лише оцінювання з голови або інтуїтивно цих груп результатів, для того, щоб було більше прозорості, для того, щоб оцінювання було більш об'єктивне і зрозуміле як учням, так і їх батькам, ми пропонуємо давати письмові роботи по завершенню кожної навчальної теми, які допоможуть оцінити не лише розв'язування завдань, так як класична нами контрольна робота в нашому розумінні, а ще й допоможуть опрацювання ситуацій та інтерпретацію та критичний аналіз. В такому випадку перед кожною навчальною темою у вас буде ще три колонки, також вони можуть бути так, без дати, або можуть бути з датами, це все індивідуально з'ясовується, в яких будуть виставлені е, саме оцінки по трьом групам результатам за цю тему. Е, можуть бути е, так, там Г Р один, Г Р два, Г Р три, МАО один, МАО два, МАО три, МАО чотири, оскільки ви знаєте про те, що якщо в стандарті чотири, е, то деякі навчальні заклади оцінюють саме е, чотири групи результатів. Тобто це все залежить від концепції оцінювання навчального закладу, яка мала бути прийнята на початку навчального року і затверджена педагогічною радою. Але сам факт того, що ми пропонуємо ідею оцінювати на письмових роботах всі три групи результатів по завершенню кожної теми. Тобто створений спеціальний посібник, який називається «Зошит моїх досягнень». В цьому зошиті моїх досягнень пропонується обов'язково розгорнута контрольна робота, яка фактично перевіряє розв'язування математичних задач. Це не означає, що там не міститься прикладних задач або задач, що е, потребують моделювання чи критичного аналізу. Ні, це звичайна контрольна в нашому розумінні, яка може містити різноманітні завдання. Але після цієї контрольної роботи на наступному уроці, після того, як зроблено, наприклад, аналіз контрольної роботи, ми пропонуємо учням написати ще короткотривалу письмову роботу, яка дасть змогу перевірити саме опрацювання проблемних ситуацій, створення математичних моделей та інтерпретацію та критичний аналіз результатів. Як виглядає ця робота? Ось ви бачите, воно короткотривале, складається з п'яти завдань, причому завдання вони не мають бути виконані учнями повністю. Наприклад, салат у два і одну цілу дві десятих рази дорожче за деруни.
Сім'я замовила одну порцію салату, дві порції дерунів. Скільки коштують ці страви, якщо за все замовлення заплатили сто сімдесят шість гривень? Склади рівняння до задачі. Не йде мова про те, що учні мають розв'язати цю задачу, лише записують рівняння, і на цьому завдання вважається виконаним і позначено, що е, в даному випадку оцінюється дослідження і моделювання або опрацювання, да, і моделювання. Або ж ось е, завдання, скільки цифр після коми матиме добуток ось таких двох десяткових дробів. Учні мають вказати тільки кількість цифр, вони не виконують саме множення. І, відповідно, оцінюється інтерпретація та критичний аналіз результатів. Тож, у вас буде по завершенню кожної навчальної теми письмові роботи, в яких будуть значитися оцінки з трьох е, різних груп результатів. Якщо, наприклад, у вас є за одну тему ці три оцінки, за другу тему три оцінки, за третю тему три оцінки, то, звісно, вам буде значно легше оцінити всі три групи результатів в кінці семестру. Це не означає, що ви маєте оцінювати як середнє арифметичне, такого підходу ну, якби немає прописаного. Ви визначаєте індивідуально, яку тему ви вважаєте, наприклад, більш вагомою, де, можливо, учні краще себе проявили, менше пропустили і так далі. Але, тим не менше, у вас вже є основа, на яку ви будете спиратися, а не просто з голови виставляти оцінки, і у вас є підтвердження письмові роботи, якими ви можете апелювати під час виникнення будь-яких запитань у учнів чи у батьків. Тобто дивимося, якщо у нас е, перша тема е, опрацьовує проблемні ситуації та е, створює ось вісім, а друга тема сім і е, третя тема вісім. Відповідно, ми можемо поставити вісім, якщо відштовхуватися від середнього арифметичного. Так? Е, далі розв'язуємо математичні задачі. дев'ять, п'ять, дев'ять. Можемо виставити, наприклад, вісім. І критично оцінює результати розв'язування проблемних ситуацій шість, шість, п'ять можемо виставити шість. Відповідно, загальна оцінка, так, яку отримує учень, це може бути сім. Я звертаю вашу увагу, що це не еталон, це один з прикладів, як може бути організоване оцінювання і як воно може виставлятися. Наведу ще декілька прикладів, оскільки в різних навчальних закладах прийняті різні концепції оцінювання, і в більшості з них в щоденниках спостережень, якщо виставляються оцінки по трьом групам результатам по завершенню кожної навчальної теми, то вони виставляються в щоденнику спостереження вчителя. Тобто в журналі ці три групи результатів виставляються лише перед завершенням, ну, першого семестру, тобто перед семестровою оцінкою. В такому випадку в щоденнику спостережень ви можете у себе записувати так, по кожній навчальній темі три е, оцінки. Звертаю вашу увагу на це реальні так, таблиці, з якими проблемами зіштовхнулися вчителі. Зрозуміло, що дослідження, моделювання, критичний аналіз та інтерпретація – це складніші процеси, ніж розв'язування просто математичної задачі. І зрозуміло, що оцінка буде тим більше відрізнятися так, від розв'язування математичної задачі, наскільки учню це важче процеси даються, і крім того, наскільки багато ви таких задач пропонували впродовж самої навчальної теми. Але тим не менше, що ми зараз уже помічаємо? Що дійсно групи результатів, оцінки з груп результатів за першу і за третю можуть бути, ну, скажімо так, нижчими, ніж розв'язування математичних задач. Тож, деякі вчителі, деякі навчальні заклади, вони вводять вагові коефіцієнти для того, щоб їм зручніше було оцінювати. Ви також можете використати цю ідею. Хочу показати ще один приклад щоденника спостережень, в якому ви бачите, є по кожному учню розписано три групи результатів, є поточні оцінки, є самостійні роботи, є контрольні роботи, і так з кожної теми. Тобто, відповідно, вчитель, якщо ми говоримо про задачу, яка пропонується, він може сьогодні, наприклад, визначити провідну групу результатів і виставити одну оцінку за задачу, яку учень розв'язував біля дошки, або ж, якщо він вважає доцільним, може виставити і декілька оцінок по різним групам результатам за одну задачу. Аналогічно оцінюються і самостійні роботи, тобто самостійна робота пропонується, і в ній закладено не одна оцінка, так, а що певні задачі допомагають оцінити першу групу результатів, другі задачі другу групу результатів, треті, третю групу результатів і, відповідно, контрольні роботи. Тож ви можете пристати і на такий варіант оцінювання, коли у вас є більше варіацій, більше письмових підтверджень і більше даних для оцінки саме трьох груп результатів. Звісно, що це вимагає більше часу, більшої підготовки і, скажімо так, швидшого орієнтування під час самого уроку. Можливо, для початку темп уроку трошечки може зменшуватися.
Я хочу подякувати за увагу, за те, що ви були з нами на курсі підвищення кваліфікації навчання математики в п'ятих-шостих класах. Я сподіваюся, що ви отримали цікаву і корисну для себе інформацію. Пам'ятайте, що якщо ви не проходили курс для п'ятого класу, то ви можете ще зараз це зробити. В цих курсах я наводила постійно приклади з наших модельних програм авторського колективу Бурда Васильєва та наших підручників авторського колективу Бевз, Бевз Васильєва Владімірова. Хочу, звісно, наприкінці сказати про те, що ми робимо авторським колективом все для того, щоб полегшити життя вчителю. Окрім підручників, ми пропонуємо також презентації, готові презентації до уроків, які допоможуть подати матеріал і під час традиційного навчання, і під час змішаного навчання. Крім того, до підручників додається методичний посібник для вчителя, де якраз розписано, які підходи, які технології доцільно застосувати і використати на тому чи іншому уроці. Також там подаються додатково самостійні роботи, контрольні роботи, таблиці бланки, про які ми сьогодні говорили, для здійснення формувального підсумкового оцінювання. Нагадаю, що кожен, хто вибрав наші підручники, отримує ще методичну підтримку у вигляді методичного посібника, який називається «Групові і парні форми роботи» від мене та Лариси Букалової. І, звісно, що зошит моїх досягнень, який допоможе вам оцінити три групи результатів по завершенню кожної навчальної теми. Я сподіваюся, що він стане вам в нагоді і допоможе зробити оцінювання більш прозорим і зрозумілим для учнів і е, батьків. Я бажаю вам натхнення, бажаю миру, перш за все бажаю перемоги і щасливих дітей і щасливих вчителів. До наступної зустрічі!